Це ж було вже.
Дехто називає це зрадою, дехто початком кінця війни. А в станиці Луганській, колишньому осередкові сепаратизму, українських військових хіба що за руки не хапають. Луганчанка Наталя Журбенко знає, що таке залишитися віч-навіч з бойовиками. Зібрала людей, привела до губернатора, аби і він збагнув, що відбуватиметься, якщо українці зроблять крок назад.
Та сторона сказала, что мы зайдем, за ночь будет наша станица, если только это все будет, и всех проукраинских будем вешать, резать.
Вот перед вами находятся смертники.
Долю цих людей вирішили за сотні кілометрів від станиці. За новим мирним планом відбудеться взаємне відведення збройних формувань у станиці Луганській, Золотому і Петрівському. Якщо вони відводитимуть свої сили, то вочевидь закріпляться на панівних висотах. Якщо українці відходитимуть, то залишать центр селища. У разі наступу за спинами мирних мешканців бойовики легко створять на нашому березі річки свій плацдарм.
Вони негайно займуть ці позиції, де ми зараз знаходимося.
Ще одна стратегічна втрата, якої від українців вимагає Мінськ. Залізничний міст, прямий шлях у тил українцям.